Вітаю! Я Гаркавий. І в цьому відео ви дізнаєтесь, на що здатна молодіжна збірна України у FIFA десять. Для цього мною було вирішено створити чемпіонат світу. Рівень складності – легенда футболу, тривалість тайму – чотири хвилини. Наші суперники по групі – Португалія, Камерун і Австралія. Група цілком прохідна. Ну, так здається на перший погляд. І ось яким я поставив стартовий склад на перший матч. Ворота нашої молодіжки захищає Денис Бойко з Оболоні. Справа в захисті дніпрянин Павло Пашаєв. В центрі динамівець Фартушняк і ворсклянин Чесноков, зліва Бідловський з Карпат. Опорну зону займає Тарас Степаненко із Запорізького Металурга. Над ним трійка півзахисників. Справа Валерій Федорчук з еф ка Львова, в центрі Олег Голодюк з Львівських Карпат, а зліва Дмитро Льопа з Дніпра. І в парі нападників Євген Коноплянка з Дніпра і Володимир Лисенко з Металіста. В запасі Антон Каніболоцький з Дніпра, вихованці київського Динамо Вадим Родина, Микола Морозюк і Роман Зозуля. Також в запасі гравець одеського Чорноморця Денис Васін. Отже, починаємо чемпіонат світу грою проти австралійців. І вже з перших хвилин суперники тиснуть на наші ворота. В той час як наші футболісти втрачають м'яч ледь не з першої нагоди. Та незважаючи на проблеми з володінням м'яча, деякі атаки нам все ж таки довелося довести до удару. Але Марк Шварцер рятував збірну Австралії як тільки міг. На двадцять шостій хвилині австралійці могли відкрити рахунок, але Коноплянка у той момент згадав, для чого він ходив у спортзал. А от у наступному моменті австралійці забили гол. Але суддя тут побачив офсайд. В нашій збірної з'являється шанс на ще одну атаку. Дмитро Льопа розігрує штрафний удар, віддаючи передачу на Лисенка, і Лисенко замість того, щоб віддати пас на вільного Степаненка, чомусь вирішив віддати на прикритого трьома гравцями Голодюка. Пас не вдався, австралійці вийшли в контратаку, Фартушняк якось намагається завадити Брешіано реалізувати свій момент, і тут суддя призначив пенальті. Гаррі К'юелс забиває з пенальті один нуль, і ми йдемо на другий тайм. Але перед виходом на другий тайм я роблю заміну. Замість Лисенка виходить Роман Зозуля. Так, так, шістдесят четверта хвилина. Льопа розігрує кутовий. Федорчук обігрує К'юела. Віддає пас на Коноплянку, а Коноплянка пробиває прямо в свого гравця. Роблю другу заміну. Замість Валерія Федорчука на поле виходить Микола Морозюк. Австралійці розігрують вільний удар. М'яч летить до Кехіла, він виходить віч-навіч, але Бойко переводить м'яч на кутовий. Проте з цього кутового Брешіано навішує, і Емертон забиває головою другий м'яч у наші ворота. два нуль. І з таким рахунком завершився наш дебютний матч. І на матч проти Камеруну трохи коригуємо склад.
На позицію правого півзахисника виходить Микола Морозюк, а в парі з Євгеном Коноплянкою грає Роман Зозуля. Отож, починається другий матч. Але перший небезпечний момент у цьому матчі створюють камерунці. Етоо отримує м'яч, підпасовує на Нгомкома, він б'є! І як чудово рятує нашу команду Денис Бойко. Алекс Сонг вирішив пробити здалеку, дуже невлучно. Ну що ж, останні хвилини першого тайму. Люпа розігрує кутовий, віддає пас на Морозюку. Морозюк обігрує одного камерунця, іншого, збирає біля себе ще трьох, віддає пас на вільного Коноплянку і рахунок відкрито. один нуль. П'ята хвилина другого тайму. Степаненко віддає пас на Коноплянку, Євген проходить крізь діру в обороні Камеруну, виходить віч-навіч, б'є! Камені впорався, проте з другої спроби наш форвард таки заштовхав м'яч у сітку воріт. два нуль. шістдесят друга хвилина. Морозюк проходить по правому флангу, віддає на вільного Коноплянку, той пробиває, проте Камені заважає Євгену оформити хет-трик. І на останніх хвилинах матчу Камерун намагається усіма силами забити хоча б м'яч престижу. Нгомком завдає удар здалеку, трошки не влучив. Навіс кутового, Мийох пробиває, наші захисники не можуть вибити м'яч, Інгомком користується помилкою, але Бойко на висоті. Матч закінчено. Перемога два нуль. Дивимось на турнірну таблицю нашої групи. Після двох матчів ми займаємо третє місце. І для того, аби вийти з групи, Україні треба тільки перемагати Португалію. Отож, починаємо третій матч. Вирішальний матч проти Кріштіану Роналду і компанії. Так, п'ята хвилина матчу. Володюк розвертається, біжить до штрафного майданчика, прострілює, але в останню мить захисник збірної Португалії блокує передачу. двадцять четверта хвилина, атакує Португалія. Кріштіану Роналду віддає пас на Сімао, Сімао віддає на Угу Алмейду, той виконує райдугу і у стійку влучає португальський нападник. Як же нам неймовірно пощастило. Кінець першого тайму. Момент біля воріт португальців. Льопа розігрує кутовий, Зозуля з м'ячем. Він вже у штрафному, віддає на Коноплянку, але його удар зачепив ногу захисника португальців. Другий тайм, якщо в цілому судити, проходив без моментів. Португалія відверто сушила гру, а ми, як тільки не намагались пробити, все було безрезультатно. І тут у португальські ворота призначають кутовий. А я вирішив змінити схему. Вирішив зіграти за схемою три п'ять два. Також я вирішив зробити заміну. Льопа віддає на Степаненка. Ні, суддя мовчить. М'яч знову Степаненка, але португальці забирають в нього м'яч і вибивають куди подалі. Льопа з м'ячем обігрує Роланду. Віддає на Павла Пашаєва. Той обігрує Угу Алмейду, пас!
І Роман Зозуля відкриває рахунок у цьому матчі! один нуль! Ну що ж, тепер потрібно тримати цей переможний рахунок. З останніх сил Португалія намагається зрівняти рахунок, але в них нічого не виходить. Все, молодіжна збірна України виходить з групи, здобуваючи важливу перемогу над самою Португалією. Попереду в нас одна восьма фіналу. Суперник – збірна Греції. Що ж, починаються ігри на виліт. І на перших хвилинах матчу греки виходять в атаку, і Гекас відкриває рахунок один нуль. Що в цей момент робив Фартушняк? Гекас його обіграв як аматора. Так, момент біля воріт греків. Льопа на лівому фланзі. Прострілює на Степаненка, рикошет і м'яч в руках у голкіпера збірної Греції. Наступний момент в Греції. Карагуніс обігрує нашого, віддає на Басінаса, той обігрує двох наших оборонців і забиває другий м'яч у ворота Дениса Бойка. Зозуля знаходить вільного Коноплянку. Коноплянка набирає швидкість, але захисник греків виявився ще швидшим. Повертаємось до нашої вже улюбленої схеми три п'ять два. Також опускаємо третього нападника. Початок другого тайму. Лисенко отримує м'яч, проходить до штрафного майданчика, прострілює, Коноплянка б'є, і Голодюк підставляє свою ногу і тим самим обдурює воротаря греків. два один. п'ятдесят четверта хвилина. Кутовий біля воріт греків. Льопа віддає пас на Морозюка. Морозюк виходить до штрафного, але його збиває Торосідіс. І це пенальті. Ну що ж, Коноплянка, настав ваш час забивати. Є! Наша збірна, програючи нуль два, зрівнює рахунок. І це лише за шість хвилин. І після цього голу гра заспокоїлась. Наші більше не давали грекам пробивати по своїх воротах. Та і греки не давали нам простору. Це йшло до додаткового часу. Але на останніх хвилинах Лисенко заробляє ще один кутовий для нас. Морозюк уже в штрафному, прострілює, і Євген Коноплянка забиває переможний м'яч в одній восьмій фіналу і стає ем ві пі матчу. Два голи плюс один асист. І фінальний свисток. Наша молодіжна збірна виходить у чвертьфінал чемпіонату світу. Наш наступний суперник – збірна Південної Кореї. Вже остаточно переходимо на схему три п'ять два. Також даємо Валерію Федорчуку другий шанс проявити себе. Так, перші хвилини матчу. Коноплянка прострілює, але Голодюк б'є прямо в руки воротарю суперників. Наступна атака від наших. Коноплянка в штрафному майданчику, воротар корейців вийшов з воріт, і Євген віддає верхову передачу на Романа Зозулю, і той забиває у порожні ворота. один нуль на нашу користь. сорок перша хвилина. Льопа вирішує віддати навісну передачу, Морозюк б'є головою, і корейський воротар на місці. Льопа знову на лівому фланзі, пасує на Олега Холодюка, але Олег пробив прямо в руки воротарю. Початок другого тайму.
Голодюк отримує м'яч, віддає прямо в ноги Коноплянці, той виходить віч-навіч, але воротар корейців Лі Ундже рятує свою збірну від другого голу. Голодюк знову з м'ячем, і його вже збивають біля штрафного. І корейський захисник залишає свою збірну в десятьох. Штрафний удар. Льопа пробиває, і поруч зі стійкою летить м'яч. Зозуля отримує пас від Коноплянки, виходить на побачення з воротарем, але Роману так і не вдалося оформити дубль. Останні хвилини матчу. Корейці мають чудовий шанс зрівняти рахунок. Але Бойко своїм сейвом рятує нашу молодіжку. Наші відповідають. Коноплянка обходить захисника і рветься до воріт, але Євгену так і не вдалося подвоїти рахунок. Пашаєв отримує м'яч від Чеснокова, але Павлу не вистачило зовсім трішки. Корейці все ще мають шанс зрівняти рахунок. Удар зі штрафного, але Бойко бере м'яч у руки. І все. Ми у півфіналі. І ви тільки подивіться на статистику. Ми перебили корейців більш ніж у п'ять разів. До перемоги лишилося два кроки. Один з них – матч проти збірної Німеччини. І він буде неймовірно складним. І перший небезпечний момент у півфінальному матчі створюємо ми. Степаненко отримує м'яч, небезпечно пробиває, але м'яч летить зовсім поруч зі стійкою. Олег Голодюк віддає навісну передачу на Коноплянку, але Євгену трішечки не вистачило з влучністю. Атакують німці. Маріо Гомес віддає передачу на вільного Бастіана Швайнштайгера, той виходить віч-на-віч із Денисом Бойком і, на жаль, відкриває рахунок у півфіналі. Але наша молодь моментально зрівнює рахунок. Морозюк уникає офсайду, навішує на Коноплянку і Євген головою забиває гол у ворота Тіма Візе. один один. Швайнштайгер намагається забити дубль, але Бойко на місці. Коноплянка навішує штрафний майданчик на Зозулю, але удар Романа в останню мить заблокував німецький захисник. Який же був шанс у наших вийти вперед? Степаненко віддає невдалу передачу, і м'яч від ноги Балака летить прямо в ногу Маріо Гомесу. І той обігрує фартушняка і забиває другий м'яч у наші ворота. шістдесят сьома хвилина. Німці рушають у чергову контратаку. Швайнштайгер обігрує нашого оборонця, віддає на вільного Маріо Гомеса, і той забиває третій м'яч у сітку воріт Дениса Бойка. Це все. Німці вже зробили своє. Та незважаючи на цю поразку, це був класний мундіаль. Наша молодіжка обіграла топову Португалію з Криштіану Роналду. Зробили камбек з два нуль у матчі проти Греції. І наша молодіжка взагалі стрибнула на кілька голів вище. А чемпіоном світу несподівано стала збірна Словенії, яка перемогла німців у фіналі з рахунком чотири нуль.
І на цьому все. Якщо вам сподобалася історія нашої молодіжної збірної на чемпіонаті світу, поставте вподобайку. Також напишіть в коментарях про свої враження від перегляду даного відео. Ну і підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. Вам був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!